Дефіциту електроенергії в Україні немає. Ситуація повністю контрольована. Генерації достатньо для покриття потреб споживачів, кажуть в Міненергетики. І це попри спроби російського агресора атакувати енергетичні об'єкти нашої держави. Внаслідок обстрілу без струму дві повітряні лінії в Херсоні. Втім, енергетики працюють над тим, аби не було перебоїв з теплопостачанням. Були відключення і в Донецькій області. Нині всі об'єкти там заживлені.
Разом з тим, Україна допомагає енергосистемі Польщі. Аварійну допомогу наша країна надала проти ночі двадцять п'ятого грудня. Про це повідомили в Укренерго і оголосили, це не комерційний імпорт, а саме один з видів аварійної допомоги, адже польська енергосистема мала надлишок електроенергії і запросила у країн-сусідів допомоги у їх споживанні. Україна таким чином отримала додатковий обсяг.
З нами на зв'язку Руслан Слободян, голова Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Я думаю, що тут потрібні певні пояснення на загал. З одного боку звучить фраза «аварійна допомога», а з іншого – допомога в споживанні. Допоможіть нам спожити. Ось це все ж попрошу пояснити на загал, наскільки ну, ця допомога дійсно важлива і, якщо хочете, аварійна така.
Так, дійсно, ну це в першу чергу особливості роботи у об'єднаній енергосистемі Європи. Це дає дуже значні переваги для кожної з країн-учасниць, і у тому числі для України. Ми, наприклад, протягом однієї доби можемо в невеликих обсягах здійснювати комерційний імпорт електроенергії згідно раніше укладених договорів, тим більше, що зараз електроенергія в Європі дешевша у зв'язку з тим, що у них також потепління. Разом з тим, іноді виникають ситуації, от як дійсно цей епізод, який ви згадали, коли надлишок електроенергії в сусідній Польщі був настільки значний, що ну, вони стали перед вибором або невиконання раніше укладених контрактів щодо споживання, або вже е, в якості аварійної допомоги Україна готова була прийняти цей надлишок електроенергії. Ну, очевидно, що це по взаємоприйнятним цінам для обох сторін. Нашим сусідам, напевне, дешевше було віддати з дисконтом цю енергію нам, ніж потім якісь платити неустойки по своїм контрактам. Разом з тим, уже протягом останньої доби Україна надавала вже інший вид аварійної допомоги. Уже двісті мегаватт потужності ми надали Польщі тоді, коли їм цієї електроенергії в певні години не вистачало. Тому це такий постійний живий організм, постійний обмін енергією. В певні години ми беремо енергію від Європи, в певні години надаємо. Разом з тим, одразу декілька блоків теплових електростанцій зараз виведені в резерв, і навіть протягом останніх чотирьох діб щодобово Україна накопичувала обсяги вугілля на складах своїх теплових електростанцій, тобто збільшуючи запас міцності вже на січень, коли, очевидно, ще будуть певні там зниження температури.
Пане Руслане, ми очікуємо, що на Новий рік наш сусід може підготувати нам подарунок. В лапках, звичайно, може лишити українців без світла. Для росіян це звична практика – бити по енергетичним об'єктам, і енергетики змушені працювати на випередження. Скажіть, будь ласка, які заходи безпеки з того, що можна сказати публічно, і щоб це не зашкодило безпосередньо роботі енергетиків, які заходи вживаються? І головне питання, чи є ризик того, що на Новий рік ми можемо лишитися без світла, або ж навпаки ні?
Ну, тут насправді є е, два таких напрямки, які можна виділити. Е, удари по об'єктах електроенергетики у прифронтових регіонах, вони не припиняються жодного дня. І так, наприклад, вчора у місті Херсон було знеструмлено дев'яносто чотири тисячі споживачів, але вже вони е, заживлені. І таке трапляється дуже часто. Зараз на даний момент біля чотирьохсот населених пунктів, якраз от поблизу лінії фронту, вони знеструмлені, і там фізично немає можливості в багатьох випадках відновити це електропостачання, тому що там постійний артилерійський вогонь, і це просто немає можливості відновити. Але таких ударів, які відбувалися рік тому, наразі ми не спостерігаємо. І тут е, я думаю, що справа не в тому, що росіяни бережуть ракети там на новорічну ніч. Ні, тут інше. Наші сусіди розуміють тільки мову сили. Минулого року вони не чекали холодів, а почали здійснювати масовані обстріли української енергетичної інфраструктури ще в середині жовтня. І, напевно, вони хотіли би продовжити цю практику і цього року, але щось їх стримує. Так от, стримує їх якраз два фактори. Перший – це те, що Україна дуже серйозно підготувалася до таких викликів і до таких ризиків. І здійснено великі обсяги роботи, інженерні заходи з укріплення об'єктів, створена потужна система протиповітряної оборони для захисту основних енергетичних об'єктів. І саме головне, Україна має можливість завдати удару у відповідь, якщо такі кроки Росія зробить. А чи готова до таких відповідних кроків сама Росія, це ще велике питання. Ми знаємо їх вразливі місця, і нам, українським Збройним силам, спецслужбам, я думаю, не складатиме тепер якихось, не стане надскладним завданням знеструмити там будь-який регіон Росії в європейській частині або навіть і столичний регіон. Росіяни це добре розуміють і зважують, якою шкоди вони можуть заподіяти нам, якщо зможуть, і що вони отримають у цьому у відповідь. І я думаю, саме це є стримуючим фактором основним.
Пане Руслане, а для того, щоб швидко так відновлювати електроенергію, і приклад Херсону є таким красномовним свідченням, потрібні люди, потрібні фахівці. Чи є зараз брак кадрів, чи вистачає енергетиків, які можуть усунути, ну це не неполадки, це пошкодження, які створює Росія, і чи не бракує нам зараз таких спеціалістів?
Ну, в цілому кадри є, є певні складнощі от якраз в прифронтових регіонах, той самий Херсон, місцевих енергетиків там іноді не вистачає, тим більше багато енергетиків стали до лав Збройних сил України. Ну, там, де потрібна термінова допомога, то енергетики з інших регіонів України завжди таку допомогу надають. Та ж Херсонська область, раніше Миколаївська область, їм активно допомагають і раніше допомагали, і продовжують здійснювати цю допомогу енергетики там, з Прикарпаття, з Поділля, з усіх регіонів України. Як тільки стає питання, що необхідна, потрібна негайна така допомога, ну, на перший же такий заклик завжди колеги надають необхідну допомогу.
Пане Руслане, ось з приводу складнощів, коли готувався до ефіру і в пошуковик забивається Держенергонагляд, там, звісно, є там варіанти там, вакансії, там ще новини. І, і ось у топі е, пошуковика е, прописане таке словосполучення Держенергонагляд скарги. Скажіть, будь ласка, наскільки часто е, до вас надходять скарги, хто на що скаржиться і, власне, які е, заходи, яких заходів вживаєте?
Так, дійсно, у нас Держенергонагляд постійно знаходиться у контакті з громадянами. Протягом цього року це вже орієнтовно понад дванадцять тисяч звернень було отримано. Переважна більшість це ще протягом минулого осінньо-зимового періоду, коли діяли графіки погодинних відключень, були звернення щодо там, обґрунтованості і справедливості їх запровадження, але і протягом всього року, хоч і в менших обсягах, там, по двісті-триста звернень щомісяця, там, більш, більшою частиною щодо якихось питань технічної експлуатації електричних і теплових мереж, усунення неполадок, також щодо обґрунтованості технічних умов і тому подібне. Уже на початку наступного року Держенергонагляд додасть новий напрямок роботи, це те, що пов'язано буде з безпекою використання газових мереж, і очікуємо, що такий ріст звернення відбудеться ще по новому напрямку роботи, який ми охоплюємо.
Пане Руслане, дякуємо за цю розмову, за ваші коментарі.
Дякую.
Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, щойно був з нами на зв'язку. І, як ми бачимо, зі світлом найближчим часом поки що, поки що, тому що ми в країні, де триває війна, проблем не буде.